П'яте місце. Це команда Київ Львів і, відповідно, команда Душаманичі гратиме за це місце, тим часом забивають Іква-Стир. І зараз будемо уточнювати номер питання. Бачимо, що, до речі, з'явився у нас на майданчику у Епіцентр 18-й номер. Забиває. Тим часом забиває зараз у нас Іква-Стир. Забиває Глушко у нас. Олександр Глушко, і він забиває наш Мельник. Гравець без номера на футболці. Ну і зараз якраз він разом з ним зараз. Після цього моменту скажу, зараз пробиває Мельник, якраз тут Жолобенко це добиває, відповідно. Вже позахищатися відбувалося зараз буде для Епіцентру. Зараз перехоплення від Іква-Стир, зараз бачимо, що воно призведе. Зараз момент біля воріт Столярка забирає м'яч Столярка. Нагадаю, що після першого тайму у нас рахунок 2-0 на користь команди Іква-Стир. Ну, а у другому півфіналі турніру за перше четверте місце зіграють команди зараз Слобожан, це Вікторія Роздільна зараз по команді на Кремлівську, який зараз розганяє також свою команду. Кремлівський дає сам де Кремлівський пас дає, зрештою зараз момент Епіцентр виникає, тут вже Жолобенко рятує цю команду. Зараз він вийшов з воріт на підборення за Бенерою. Зараз пробиває Бенера і зараз Бенера. От вчора, коли команда з Дунаївців грала, вона здебільшого грала на Пасічника, зараз у нас Бенера пробиває, тут вже, ну і якщо по-серйозному, таку гру Антошко ще не вступав сьогодні. Зараз Бенера розвертає суперника, Бенера пробиває, зараз він тут знову Жолобенко у грі. Ну і зрештою, зараз момент Іква-Стир знову таки тут момент виникає, таки не забуває зараз Іква-Стир. Офіційно, що Іква-Стир виграє цю гру за рахунком 2-0, і завтра вона зіграє матч за п'яте місце проти команди Київський Найті. Відповідно, команда Епіцентр Дунаївці зіграє проти.